Благодійні концерти вже стали традиційними для Мукачева. Митці краю збираються разом задля корисної мети – збору коштів на потреби наших захисників і захисниць. Днями завдяки творчості вдалося отримати близько п'яти тисяч гривень.
Це продовження наших музично-поетичних програм для того, щоб підтримати Збройні Сили України, щоб подарувати творчість нашому місту. І я сьогодні ми пов'язали наші музичні твори, поетичні твори, також танцювальні, саме з зимовими святами. Це була така зимова програма, пов'язана з Різдвом, тому що саме Різдво – це дуже світле свято, це ну, світло душі і тепло серця. І якраз ми це хотіли подарувати глядачам своїми думками.
Ми долучили до цієї програми молодь, тому що молодь – це наше майбутнє. І тому, як вони співали, так, напевно, і життя гарно пройде у нас в майбутньому.
Музично-поетична зустріч «Новорічні сподівання» на підтримку З С У зібрала у Центрі громадськості та національних культур безліч глядачів. У концертній програмі інструментальна музика, спів та декламування поезії.
Ще січень тільки, як кажуть, в розгарі, а ми вже відкрили сезон. І дуже-дуже вдячні. Так що чекаємо ще подальшого, ну, запрошень на ці концерти. От, і думаємо, що ми теж будемо свою лепту вносити, допомагати, донатити.
Думаємо, що такі зустрічі дуже корисні, треба їх побільше і більше наших українських пісень, щоб звучала наша українська мелодія.
Волонтери зізнаються, такі ініціативи як ніколи на часі, адже останнім часом рівень донатства вагомо знизився, а заходи на підтримку наших військових – це не тільки про збір коштів, а й про нагадування, що захисники все ще потребують підтримки тилу.
Такі заходи мистецькі, культурні, музика завжди об'єднує суспільство, і музика – це є потужна зброя. Сьогодні в залі було зібрано чотири тисячі триста сімдесят дві гривні. Ми їх прийняли по акту прийому, так як це заведено. І ці гроші ми спрямуємо на загальний рахунок організації «Волонтери Закарпаття» для підтримки Збройних сил, а саме ми тепер збираємо гроші знову на еф пі ві-дрони, на мавіки треті. Тобто ця вагома жертовна така сума від присутніх – це є дуже велика запорука, і йдемо до перемоги разом.
Ми вдячні цій організації, яка це усе організувала і запросила нас. Ми їм дуже вдячні. І разом ми сила і до перемоги. Ми будемо, ну, як, як це говорить, ми всі будемо раз, разом працювати і надалі, щоб нашим захисникам допомогти і до перемоги.
Рахую, що ці концерти дуже важливі і їх дуже потрібно влаштовувати, і не тільки концерти, а взагалі такі збори для наших воїнів. Кожна копійка Це зберігає життя наших воїнів.
Цей музично-поетичний вечір поєднав в собі дві важливі мети – допомогу військовим та популяризацію українського мистецтва. Останнє відіграє неабияку роль в збереженні культурної спадщини нашої держави та самоідентифікації українців. Тож єднаймося заради перемоги.